На цьому тижні відбулася прем'єра стрічки «Пункт призначення. Родове прокляття». Це шоста частина франшизи «Пункт призначення». І, чесно кажучи, якщо не чіплятися до ряду деталей, то, в принципі, мені даний фільм зайшов. І його однозначно можна разок глянути. Тут, як і в попередніх частинах, було чимало безглуздих випадковостей, які призводили до загибелі персонажів, і ці загибелі були ефектно кривавими. Також відмічу, що були доволі непогані жартики, які доповнювали персонажів. Але навіть криваво сплановані загибелі все ж не перекривають не зовсім файну гру акторів. Як на мене, гра Кейтлін Санта-Хуани чи, наприклад, Тео Бріонеса були дуже посередніми, втім, як і гра інших акторів. Окрім, звичайно, гри одного актора і навіть не скільки гри, а своєї появи у ролі вже нам відомого Вільяма Блудворта у виконанні Тоні Тодда. На жаль, це остання роль актора, так як він помер у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. З того, що точно мені сподобалося, це те, що біль головних героїв справді передавалася через камеру. І інколи було боляче дивитися, що відбувається з персонажем. Але, окрім цього, було декілька затягнутих сцен. Були сцени з дуже посереднім сі джі ай. Проте, повторююсь, самі сцени загибелі персонажів були криваво ефектними. А також мені сподобалася кінцівка фільму. З цікавого, в даному фільмі знялася сімдесятиоднорічна бабуся, каскадерка, яка спеціально була запрошена на роль жіночки, яка горить у полум'ї. І цей факт про бабусю-каскадерку, як стверджують ЗМІ, вже поданий до книги рекордів Гіннеса. Також з цікавого, в трейлері фільму показується смерть одного з персонажів, якої в стрічці зовсім нема. І лише після перегляду стрічки ти розумієш, що тобі трішки набрехали. Хоча тих, хто працював над піаром даної стрічки, можна насправді похвалити, так як до прем'єри фільму гарно підігрівався інтерес до стрічки. Наприклад, навіть я зустрічала чимало тіктоків, де їхала вантажівка чи лісовоз з дровами і афішею фільму. Також з цікавого можна виділити те, що у стрічці є декілька моментів, які вже були у попередніх фільмах. Проте режисери даної стрічки зазначили, що це зроблено з ціллю, щоб ви глянули попередні фільми і знайшли відмінність, ну і згадали минуле. Зрештою, даний фільм заслуговує перегляду, ну як мінімум заради трьох епічних сцен, над якими постаралися режисери стрічки та актор Річард Хармон.
Як на мене, він доволі гарно передав біль у даних кривавих сценах.